В Олександрії втрата, загинув Юрій Чирочка. чотирнадцятого січня під час ведення бойових дій солдат отримав мінно-вибухові травми у результаті артилерійського обстрілу на Донецькому напрямку. Йому було тридцять сім років. У військового залишилась мати. Про час і місце поховання Юрія буде повідомлено додатково. В Олександрії минулого року двадцять сім дітей втратили свою родину, пише прес-служба міської ради. Одну дитину матір покинула ще в пологовому будинку, дев'ять дітей осиротіли та батьків сімнадцятьох неповнолітніх позбавили батьківських прав. За сприяння спеціалістів служби у справах дітей всі діти влаштовані під опіку, піклування до найближчих родичів, дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей та благодійного фонду «Джерело життя». Окрім того, вісім малюків отримали повну родину при усиновленні громадянами України. Сьогодні в Олександрійській громаді на обліку перебуває чотирнадцять дітей, які ще чекають на нову родину. В Приютівській громаді діє програма соціальної підтримки осіб, які захищали, захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, членів їх сімей та вшанування пам'яті загиблих на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до програми надається фінансова допомога з місцевого бюджету при пораненнях в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень, родині загиблого померлого внаслідок участі в бойових діях тридцять тисяч гривень одноразово та п'ять тисяч гривень одному з членів родини загиблого на вирішення соціально-побутових питань один раз на рік. В бібліотеці філії номер три сімнадцятого січня відбулася капелюшна поетична вечірка, головною гостею якої стала поетеса Наталія Фесенко. Участь у заході взяли постійні відвідувачки бібліотеки, студентки клубу за інтересами «Скарбниця» університету третього віку при терцентрі. Слухали поезію та уривки з творів та приміряли оригінальні капелюшки з особистої колекції поетеси. Продовженням вечірки стала вікторина «Літературні герої в капелюшках», яку підготували та провели бібліотекарки. Танцівниці зразкового хореографічного колективу «Усмішка», керівниця Віта Черкаська, здобули перемогу в міжнародному конкурсі мистецтв «Талант року», що відбувся в місті Києві. Колектив займається на базі Центру дитячої та юнацької творчості. За процесуального керівництва прокурорів Олександрійської окружної прокуратури юристу аграрного коледжу Кіровоградщини повідомили про підозру у корупційному злочині. За даними слідства, працівник Олександрійського коледжу, що є структурним підрозділом Білоцерківського національного аграрного університету, за неправомірну вигоду у розмірі дві тисячі доларів обіцяв позитивно вирішити питання щодо укладання договору оренди приміщень цього навчального закладу. Йдеться про цокольний поверх гуртожитку, який надавали в оренду під підприємництво.
Неправомірну вигоду отримував у два транші. Затримали його під час отримання другої частини коштів у сумі одна тисяча доларів. Прокурори скерували до суду клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу тримання під вартою. Триває слідство, у рамках якого буде надано правову оцінку і іншим посадовим особам, які можуть бути причетними до злочину. На Кіровоградщині працівники сервісних центрів М В С виявили черговий автомобіль, що перебував у розшуку. До сервісного центру М В С в місті Олександрії звернувся громадянин, щоб перереєструвати автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім. Під час проведення перевірок за наявними базами було виявлено, що його транспортний засіб знаходиться у розшуку за банком даних Інтерпол. Матеріали справи були передано до поліції.
У п'ятницю, дев'ятнадцятого січня, буде хмарна погода, дощ, ввечері можливий сніг. Температура вночі плюс п'ять, вдень плюс три градуса. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика.